Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбав він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змоги його в школу здати. Підростала те хлоп'я і горя не знала. Та настав лихий світанок. Батьків враз не стало, став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Ой, і тяжко було в дяка малому хлопчині. Утікав і не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись. Та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство пролетіло, Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло і його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово.